Всім привіт! В новому відео, новий влог. Ми з Марчі в парку. <laughs> Сьогодні субота, десь майже 12 ранку. Ми з Марчі сходили за посилкою. Я все ж розбираюся з лінзами, тому забрали з розетки новий розчин. Ну, коротше, приколи так краплі очні. І Ваня вчора прийшов до мене в кедах і випав сніг. Тому я забрала ще його черевики з дому, щоб він ще якось міг функціонувати, тому що сьогодні ми йдемо на класну виставку, ну, класну виставку, музей. Взагалі це раніше була що? Садиба двох митців-живописців Ади Рибачук та Володимира Мельніченка. Я про них вже якось розповідала. А ось і сьогодні везу туди Ваню, але перед цим ще зустрічаюся з приятелькою. Йо, якщо чесно, якась субота не дуже поки що вихідна, але сподіваюся, вау, буде саме така, коли я вийду нарешті по справах. Все ще не пила кави. Ах, складно, але зараз я приїду в гості. Зараз я буду пити фільтр з крапельниці. Це, до речі, мій to go у списку, що я хочу купити в цьому році, це крапельницю додому, тому що, ну, то скільки грошей я витрачаю на фільтр біля дому, коли я не хочу каву з молоком або просто заварену в турці каву без молока. God damn, я би її вже купила. У мене є вешка, але вешка це довго. Я знала, що так буде, але я все ще буду нею користуватися, і я користуюся нею, просто треба купити фільтри.
Нам ось таке. Ага.
Та пофіг, я ж можна вийти.
Але я не впевнена, якщо ця книжка буде теж, типа...
До коліна.
Ага.
А, типа, вот.
З ним, коротше, і у мене Олена, ну, Лена.
Лену я люблю.
Да, от, вона, коротше, спитала, як мені? Я кажу, типа, ну, прикольно, але це, типу, не йога, це щось інше.
Угу.
І вона сказала таку штуку, після якої я зрозуміла, у мене прям всі пазли, типу, склалися разом. Він вихідець, він, коротше, учень якийсь дальній сідерської школи.
Що це означає?
Я поняла. Ну, я тоже не знала, пока не прийшла в реплейс. Коротше, ну, типу, є ж хатха йога, є, типу, умовно, що там школа йоги в Києві, типу, сертифікована, і там, типу, Аня випускалася, тічерка, і Лена, наче як. Аштанга вона називається. І як мені розповідала Лена, хатха йога — це для всіх людей. Аштанга для здорових, у яких, типу, немає там лордозів, тих от сколіозів, ну, тобто таких, блядь, людей немає.
Ну, мені підходить там.
Никому она не подходит. І, типу, була у нас в реплейсі тічерка очень мало, теж її звали Олена. Отакий от вайбик в під'їзді. Все, що, віддала книжку Муракамі, забрала іншу. А тепер йдемо кушать. Випила каву з вівсяним молоком. Зрозуміло, що це абсолютно не мій вайбік. Ну, типу, це прикольно, але, типу, краще фільтр. Сподіваюсь, ми десь надибаємо зараз ще кави, тому що coffee is my addiction. Дуже класний настрій. Ну, подивіться на цей під'їзд. Це центр міста. Йоу, це не мій під'їзд. <laughs> Можливо, коли-небудь. Вау, дуже хороший настрій. Нарешті відчуваю, що зараз вихідний. У мене є деякі новини, зв'язані з моєю роботою, з одним із проєктів. Але про це трохи пізніше. Але я відчуваюся дуже натхненною через це.
Запропонуйте йому якісь бабки, типа, я думаю, буде йому цікаво. Типа, кейси, фестивалі, типа, ну, якісь такі, типа, рокери, умовно.
Корейський заклад щодо техніки стоматології.
Бо вони кажуть, типа, умовно, типа, є там Джинджер, якщо шариш, про гурт.
Да.
Ну, коротше, вони, типа, вони на тусовці щось там пару раз виступали, якісь типа.
Да.
Не ваша аудиторія, типа, ваша аудиторія вас і навела приклад. Пішли вони 2 роки тому до піарників Альона Альона.
Угу.
Стрім ЧВН,
Блядь,
Як зачинилися, щоб зберегти місце, і тим більше, що ми все те, що зробили з створіння, що вона 2 роки
А, як ви бачите, ми вже вдома, я вже вдома. Я вийшла сьогодні на початку дня, коли почала знімати відео, з достатньо вологою головою, волоссям. І тепер, ну, по моєму носу можна сказати, що, можливо, я можу захворіти і маю приємно великі шанси це зробити. But still, це був достатньо хороший день, активний, і, знову ж таки, це було рандомно, неочікувано, те, що я буду знімати відео. Я відчула цей порив і от записала його. <laughs> Я сподіваюся, вам сподобалось це відео. Надихнуло, можливо, не знаю, добре провести свої вихідні, будні, будь-що. Побачитися з друзями, провести час з коханими для вас людьми. І для тих, хто живе в Києві або планує їхати в Київ, дуже раджу вам Відвідати, що це тепер музей. Раніше це була садиба, музей Ади Рибачук та Володимира Мельніченка. Воно справді того варто, тим паче за донат від 100 гривень. Come on. Це дуже крута штука. Цей проект ніяк не фінансується державою. І це якесь свіже повітря в Київ. Тому раджу, тим паче там достатньо тепло, там проводиться багато різних подій. Підписуйтесь на їхній інстаграм, підписуйтесь на мій інстаграм, підписуйтесь на мій канал і побачимося в нових відео. Па-па!